Пані та панове, вітаю вас на розкоробченні настільної гри Pandemic Hot Zone Europe. Це у нас міні-пандемія, яка буде відбуватися в Європі, виключно в Європі. Тут у нас не весь світ. Гра розрахована на від двох до чотирьох гравців, має гратися за тридцять хвилин. І, як ви можете побачити, грати в неї можуть люди віком від восьми років. Так, спочатку це все треба якось відкрити. І тепер ми зможемо подивитися, що у нас всередині. Я ще поки що не грав жодну з пандемій, хоча вже бачив декілька відео на цю тему, і ігролад, і огляди. Знаю, що це таке, але руцями, власне, ще не чіпав. І ось спробуємо маленьку версію, маленьку версію пандемії. Подивимося, що там всередині. Оскільки гра займає небагато місця, я думаю, в неї реально буде грати Соло. Звісно, що в дві руки, але тим не менш, це буде не так складно менеджити, як це буває в багатьох інших іграх, де там треба керувати прям величезною кількістю компонентів. Так, ледь-ледь вона відкрилася. І що у нас тут є? Тут у нас є правила. Я так розумію, так, дуже коротенькі, всього кілька сторінок. Всього кілька сторінок, я думаю, я зможу це здужати. Е, і у нас є, що тут? У нас є перелік того, що має бути всередині. Має бути ігрова дошка, мають бути карти, фішки, та й, власне, все. Фішки різного типу, карти також різного типу. Так, це у нас ігрова дошка, дуже щільно запакована. Не знаю, чи зможу я її без ножа. Ну, схоже, що ні. Схоже, що ні. Доведеться взяти ніж. Доведеться взяти ніж, і тепер бажано не порізатись. Дуже прикольно запаковано, так щільно. Але, тим не менш, ми це все дістаємо. І що у нас тут? Ага, вона ось так розкривається і куди далі? От сюди. О, ну це прям, це прям супер. А, дивіться, тут Київ. Не Київ, а Київ. Це приємно. На жаль, є Москва, Мінськ, але, ну, що поробиш? Європа вона така. І європейська частина, на жаль, це все ще європейська частина. Тепер подивимося, що у нас тут за фішечки. Чотири простецькі фішечки гравців.
Три фішечки з колбами. Чи що це? Не знаю. І ще, ще якісь фішечки. У, це прям Biohazard фішечка. Далі у нас тут... Стояти. Далі у нас тут фішечки, кубики для безпосередньо зарази, яка буде розноситися. Непогані. І не прозорі повністю, і не мутні. Трошки щось, щось десь посередині. І, відповідно, карти. Тут у нас буде чотири картки наших персонажів і, відповідно, картки інших якихось речей. Значить, хто у нас є? У нас є ось така панянка. Коли ми знаходимо ліки, ми можемо замінити одну карту, яка вимагається, двома іншими картами. І дія. Один раз за хід можемо прибрати один куб, який збігається з кольором карти у вашій руці. Ох. Ну, мені це, на жаль, поки що ні про що не каже, тому що правил я не знаю. Правила треба буде читати. Також один спеціаліст з якогось там Biohazard, напевно. Також у нас тут пілот. Пілот, який може літати. І спеціаліст з кар- карантину. Спеціаліст з карантину. Так, є у нас чотири картки пам'ятки, це добре. І багато карт з містами. Багато карт з містами. Багато карт з містами. Я так розумію, карти міст — це виключно, коли у нас буде вилазити якась зараза. Також ще якісь додаткові карти. Тут прям, тут прям вказано ще країна, в якій знаходиться це місто. Ну, там треба буде дивитися, що вони всі означають. А... О, знайшов. Дивіться, щось рідненьке. Щось рідненьке. Населення три тисячі сімсот. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але тим не менш. І ще якісь різні карти, значення яких я поки що не знаю. І якісь ще карти івентів. Епідемія. Епідемія. А що у нас тут з рубашками? Це у нас, походу, одна колода. Плюси. Це у нас що? А, це все може бути одна колода, походу. А от карти міст — це вже карти зарази.
Наскільки я пам'ятаю, коли у нас закінчується колода, ми програємо. А, тому, можливо, якщо у нас це карти міст зарази, де у нас будуть з'являтися ці мерзенні, мерзенні кубики, то коли ми дістаємо ось такі карти міст, то, можливо, ми там будемо щось лікувати. Подивимось. Подивимось. Е, ну, власне, цю гру я точно буду проходити на каналі. Мені цікаво, як вона проходиться е, соло за двох гравців. Відповідно, візьмемо якісь комбінації наших пілотів, лікарів і так далі, і подивимось. Ну, а наразі все. Дякую усім за увагу і зустрінемося у новому відео.